Жорстоке вбивство українки сколихнуло Америку. В місті Шарлотт у Північній Кароліні була зарізана двадцятитрьохрічна Ірина Заруцька. Громадянка України виїхала з сім'єю до США, аби втекти від війни, але загинула від рук місцевого жителя під час поїздки у метро. Ситуація вже набула неабиякого розголосу. Трагічну подію прокоментував Ілон Маск, Дональд Трамп-молодший, навіть сам президент Сполучених Штатів. Докладніше про всі деталі резонансного злочину далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Киянка Ірина Заруцька переїхала до США в серпні двадцять другого року разом зі своєю сім'єю, мамою, братом і сестрою, пише Обозреватель. Судячи зі сторінки дівчини в LinkedIn, в Америці вона шукала роботу кухаря або помічника кухаря. В Україні працювала барменом у магазині «Бірмаркет». Також Ірина навчалася в коледжі будівництва та дизайну за спеціальністю реставрація предметів мистецтва і навчалася керуванню автомобілем. Родина загиблої повідомила, що вона була талановитою художницею, любила створювати скульптури, а також еклектичний одяг, який відображав її яскраву натуру. Свої роботи дівчина дарувала рідним та друзям. У США Ірина швидко адаптувалася, навчалася в коледжі, де вивчала англійську мову, працювала в магазині одягу та в мережі ресторанів швидкого харчування. У майбутньому Ірина мріяла стати асистентом ветеринара. Дівчина дуже любила тварин і часто допомагала сусідам вигулювати їхніх домашніх улюбленців. За інформацією ЗМІ, загибла перебувала у стосунках з молодим чоловіком на ім'я Стас. Разом з друзями вони полюбляли проводити час на природі. Вбивство Ірини Заруцької сталося у місті Шарлотт у Південній Кароліні. Близько двадцять другої нуль нуль дівчина зайшла у вагон метро на станції Іст-Вест-Бульвар. За лічені хвилини чорношкірий чоловік, що сидів позаду неї, дістав розкладний ніж і наніс жертві три удари в область шиї. Від отриманих травм дівчина померла на місці події. Як видно на ролику, оприлюдненому у Нью-Йорк Пост, ні до, ні під час нападу жертва із вбивцею жодним чином не контактувала. Наразі невідомо, що стало причиною такої агресії з боку чоловіка. Підозрюваного оперативно затримали і звинуватили у вбивстві першого ступеня. Ним виявився тридцятичотирьохрічний Декарлос Браун-молодший. Згідно з судовими протоколами, отриманими виданням The Post, Брауна з дві тисячі одинадцятого року кілька разів заарештовували за тяжку крадіжку, пограбування із застосуванням небезпечної зброї та погрози. За даними дабл ю ес о сі ті ві, він є бездомним і вже відбув п'ять років ув'язнення за пограбування із застосуванням смертельної зброї.
За даними ЗМІ, ймовірний вбивця також має відкриті обвинувачення за нецільове використання системи дев'ять один один. У січні двадцять п'ятого року Браун звернувся до правоохоронців і повідомив, що хтось начебто вживив в його тіло штучний матеріал, який контролює, коли він їсть, ходить і розмовляє, пише Шарлотт Обзервер. З огляду на цей факт можна припустити, що нападник мав проблеми з психічним здоров'ям. За повідомленням Посольства України в США, відомство перебуває на постійному контакті з компетентними органами, детективом поліції, який проводить розслідування справи, а також матір'ю загиблої. Справа перебуває на контролі дипустанови. Факт вбивства чорношкірим чоловіком білої жінки поставив на вуха американських ультраправих коментаторів. Так, політична оглядачка Ліз Віллер написала в Ікс, що вбивства темношкірих білими зазвичай викликають цілу хвилю повідомлень у топ-медіа, тоді як вбивство Заруцької було проігноровано ЗМІ. Як приклад, вона проаналізувала сайт The New York Times. На її повідомлення відреагував Дональд Трамп-молодший, який переважно виступає з критикою України. Син президента США зробив репост допису Віллер, зазначивши, що, цитуємо, «Усі клоуни з прапорами України в біо теж мовчать з приводу вбивства киянки». Своєю чергою американський мільярдер Ілон Маск теж мовчати не став. Він зробив репост кількох повідомлень, в одному з яких було проаналізовано сайт Associated Press на предмет згадок про вбивство українки. Маск закликав засуджувати прокурорів та суддів, які допускають вбивства, зґвалтування та пограбування. Крім того, Маск зробив репост допису правого коміка Амірі Кінга, в якому той наводить статистику щодо кількості нападів темношкірих громадян на білих і навпаки. Виходячи з неї, афроамериканці скоюють злочини проти білих значно частіше, попри їх меншу кількість серед населення. Дану тенденцію Кінг назвав полюваннями. Вбивство українки прокоментував і сам президент США Дональд Трамп. У своїй соцмережі Truth Social він написав, що подивився жахливе відео з прекрасною молодою українською біженкою, яка приїхала до Америки, щоб уникнути наслідків жорстокої війни в Україні. Він зазначив, що на дівчину напав психічно неврівноважений божевільний і відомий злочинець, якого затримували та відпускали чотирнадцять разів. Щоправда, навіть тут республіканець не втримався від приплітання до ситуації своїх політичних опонентів. Якого біса він їздив потягами та ходив вулицями? Таких злочинців слід ув'язнювати. Було очевидно, як кров цієї невинної буквально капає з ножа вбивці, і тепер її кров на руках демократів, які відмовляються саджати поганих людей до в'язниці, написав Трамп. На повідомлення про смерть Ірини Заруцької відреагували й у громадському коледжі Роуен Кабарус, де дівчина навчалася з дві тисячі двадцять третього по двадцять п'ятий рік.
В закладі зазначили, що викладачі були вбиті горем через смерть колишньої студентки. Українська візажистка Уляна Козловська також написала у своїх соцмережах, що працювала з Іриною Заруцькою як із моделлю. Вона зазначила, що дівчина була прекрасною людиною і талановитою художницею. Після смерті Ірини на сайті GoFundMe з'явився збір на суму двадцять тисяч доларів на підтримку сім'ї загиблої. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! В Україні мають знати правду про вбивство Андрія Парубія, яке сталося у Львові у суботу тридцятого серпня, і яке без перебільшення сколихнуло усю країну. Через таємницю слідства в мережі з'явилася велика кількість припущень та відверто конспірологічних теорій. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи були в кілера спільники, хто міг бути замовником убивства і чи могла охорона врятувати політика. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ім'я підозрюваного у вбивстві Михайло Сцельніков, якого Галицький районний суд міста Львова другого вересня залишив під вартою на шістдесят днів без права внесення застави. Він тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, також проживав у Львові і не мав постійного місця роботи, тільки підробляв на випадкових заробітках. Під час нападу підозрюваний не працював кур'єром, але був одягнений як працівник служби доставки. Перед судовим засіданням чоловік зізнався на камеру журналістам, що це нібито він справді убив Парубія. Це моя особиста помста українській владі, підозрюваний Михайло Сцельніков. Сцельніков також розповів про те, як втікав із місця злочину на електровелосипеді, після чого він розібрав його в лісі та намагався втопити в ставку. Чоловік хоче, щоб йому найскоріше оголосили вирок. Він сподівається, що його обміняють на російських військовополонених. А в Росії він нібито має знайти тіло свого сина. За даними двадцять четвертого каналу, син Михайла, тридцятиоднорічний Віктор Сцельніков, працював ай ті-фахівцем в одній із львівських компаній. Він добровільно пішов на фронт, служив у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді та мав позивний «Лемберг». Зник безвісти у травні двадцять третього року в районі Бахмута. В деяких ЗМІ поширювали інформацію про те, що російські спецслужби шантажували Сцельнікова тілом його сина. Сам підозрюваний спростував це. Вбивця Парубія міг мати спільника. Про це розповів виданню «Телеграф» полковник міліції у відставці та колишній старший слідчий з особливо важливих справ Головного управління ем ве ес Руслан Сушко. Зокрема, у нульові він очолював групу, яка затримала маньяка Юрія Кузьменка, а також долучався до розробки методики затримання серійних вбивць. За його словами, злочин, який стався, має всі ознаки заздалегідь спланованого вбивства.
Втім, оцінити професіоналізм кілера експерт не взявся б, для цього замало відомостей. Але спосіб скоєння убивства, за його словами, був доволі стандартним і досить розповсюдженим. Крім того, кількість куль, яку випустив кілер, також не говорить про його професійність. Експерт звертає окрему увагу на відео з місця вбивства Парубія. Він припускає, що саме спільник вбивці міг здійснювати відеозапис і не виключає, що це відео було зроблено для підтвердження виконання замаху. В принципі, мета цього відеозапису – або підтвердити виконання замовлення, або продемонструвати таку показову страту. Полковник ем ве ес у відставці Руслан Сушко. Втім, у слідства поки що немає конкретної інформації про спільників злочинця. Однак у правоохоронців є деяка інформація щодо осіб, які інструктували нападника. Нібито його ретельно готували не один місяць, як підготовку до замаху, так і відхід підозрюваного. Після резонансного вбивства мережа російських ЗМІ та ботоферм запустила версію про те, що напад нібито пов'язаний з подіями, що відбувалися в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Втім, за словами пана Сушка, він розслідував цю справу, і Парубій не має до неї ніякого відношення. Щодо можливої політичної мотивації, як слідчий зауважив, що загиблий на сьогодні, принаймні публічно, не відігравав якоїсь важливої ролі для політичної боротьби. Сушко особисто знав загиблого, тому стверджує, що найменш ймовірною є версія про конфлікти на кримінальному або бізнесовому ґрунті, оскільки в особистій та професійній біографії Парубія не було помічено жодних відповідних зв'язків. Водночас не відкидається версія про російський слід, як відповідь ворожих спецслужб на низку ліквідацій колаборантів та російських діячів на території країни-окупанта. До речі, у поліції зазначили, що саме російський слід наразі є найбільш пріоритетною версією. Правоохоронці зазначають, що Андрій Парубій не звертався із проханням надати йому охорону ні до Нацполіції, ні до Служби безпеки України. Деякі соратники Парубія стверджують, що той звертався до управління державної охорони, але там йому нібито відмовили. Втім, Руслан Сушко наголосив, що наявність охорони не гарантує стовідсоткової фізичної безпеки. Більше того, він впевнений, політичні вбивства триватимуть. Причому може йтися не лише про замахи на відомих українців, а й про терористичні акти в місцях скупчення людей, наприклад, у метро або на масових заходах у центрі столиці. Експерт нагадав про підриви Те Це Ка та напади на працівників центрів комплектування. Після вбивства Ірини Фаріон, Андрія Парубія та нападу на Сергія Стерненка у суспільстві активізувалися дискусії щодо особистої безпеки публічних осіб.
Проте гарантувати повний захист, вважає Руслан Сушко, навіть за умов підвищеної обережності практично неможливо. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.